Вітаємо вас на каналі Auto Plaza. У нас нове надходження. Це Infiniti Q70S. Сама максимальна комплектація. Автомобіль офіційний, має двигун 3 літра дизель на автоматі, задній привід з рідним пробігом, в гарному чорному кольорі. Автомобіль вкладень ніяких не потребує. Можна перевіряти на любому СТО. Оригінальні легкосплавні диски, гарний стан гуми. По салону у нас чорна шкіра, просторий комфортний салон, чорна стеля також, люк присутній, додаткові динаміки в спинках сидінь, преміальна музика Bose. Так, безключовий доступ. У нас електропривід передніх сидінь з пам'яттю, датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання керма, парктроніки спереду, ззаду, обігрів керма, шторка заднього скла також присутня, мультикермо з підрульовими пелюстками, датчики світла дощу, старт-стоп, велика мультимедіа з камерою, навігація. За преміальну музику вже сказав, вентиляція та підігрів передніх сидінь, декілька режимів їзди. У нас сидіння з боковою підтримкою, дуже комфортні. Гарне звучання музики, приємний розхід та гарна динаміка. Ідеальна робота двигуна. У нас лінзована оптика, противотуманні фари. Знаходиться за адресою: місто Одеса, автосалон Auto Plaza, проспект Небесної Сотні, 47/3. Можливе придбання в лізинг або розсрочку. Також можна проходити Test Drive та перевіряти автомобіль на будь-якому СТО. Друзі, чекаємо вас.